Хочу сьогодні поговорити про три основні стовпи здоров'я. Перше – це харчування, друге – це сон, і третє – це фізична активність. Особливу увагу хочу зараз звернути на сон, так як я приділив 3 роки свого життя на дослідження цього питання, на вивчення питання здорового сну, як потрібно спати. До речі, це теж ціла наука. І не дарма нас навчали з дитинства, що там о 9 годині треба лягати спати. Нам ніхто цього не пояснював, чому так просто, бо ми були діти, маленькі, все, значить треба лягати о 9. Ніфіга, це не просто так, цьому є наукові пояснення. Тому, кому цікаво, буду далі ділитися в своїх історіях, розповідях про свої дослідження сну, як я рік переналаштовував свій режим сну і потім на протязі 5-7 років прокидався о 5 ранку, а то й раніше, 4:30. Дуже цікавий досвід. І насправді людині не потрібно спати 8 годин і навіть 6 годин. Якщо вона правильно спить, правильно харчується, то насправді достатньо набагато менше часу для того, щоб висипатися. В моєму випадку, ну, це зазвичай вистачає і вистачало від 4 до 6 годин. Ну, а це також залежить від різних ситуацій, від життєвих ситуацій, від виснаження фізичного, емоційного.